Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знаю за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село, недобре я стала. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутись. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмивається сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вернулася раденька, щоб ніхто не бачив.
Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. Бодай же вас цокотухи да злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила.
Вичуняла Катерина, відсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема, чи то ж і не буде. Пішла в садок поплакати, та дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить.
Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину.
Та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, які перше виходила. Катерина вийшла, вийшла, та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого в вишнях дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрії, що мовляє робити, якби милий чорнобривий умів би спинити.
Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, повернулись москалики іншими шляхами.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весілля, доню, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила, іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрії люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати.
Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся в далекому краю, чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєю ся крихотко наді мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось то скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє. Назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче.
А воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце за діброви, небо червоніє. Утерлася, повернулася, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати.
Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати, лиш Катрусю пригорнула, чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба одбувати.
Попід тиню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики. Лихо, серце мліє.
Лихо моє, доле моє, любий мій Іване, серце моє коханіє, де ти так баришся, чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся твоя люба, нащо враз три мене? Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не впізнаєш мене, Іване, серцю подивися, її же бо я Катруся.
Дура, отвяжись, возьмите прочь безумную.
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш?
Возьмите прочь, что ж вы стали?
Кого мене взяти? Кого хоч удати? Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану. З другими кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохалась, що о тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, як і сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. Ось де воно, де ж ти заховався? Утік нема сина сина, батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де діну з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою, возьміть, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала, лихая година, гріхом на світ Божий, мати породила, виростай же шукать батька, а я вже шукала.
Та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на узлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Штовався в воду. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Плинув понад ставом, і сліду не стало.